Они живут и танцуют, и поют, сочиняют сказки нам и своим друзьям. Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном. Нарядилась гномиком, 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 тут сижу за столиком, столиком, столиком. Я надену колпачок, запою песенку лучок, и придут ко мне друзья, и скажу им я. Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном. Где же, где же гномики, гномики, гномики? Я накрыла столики, домики, домики. Угощу я их печеньем и малиновым вареньем. Чаем майским напою, песенку спою. Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном. Гномики, гномики, маленькие гномики, приходите в мой дом, я ваш добрый гном. Добрий день, чарівні гноми. Черевичок вам знайомий? Щось нагадує, мені знайомі. Вам, вам секрет розгадаю, чий це черевик, я знаю. У темненькому лісочку, крижаному теремочку, там Снігурочка живе, черевик чарівний жде. Коли дарунки розносила, то вона його згубила. Дякую.
Добрий день, чарівні гноми. Черевичок вам знайомий? Щось нагадує, мені знайомі. Вам, вам секрет розгадаю, чий це черевик, я знаю. У темненькому лісочку, крижаному теремочку, там Снігурочка живе, черевик чарівний жде. Коли дарунки розносила, то вона його згубила. Дякую.
Я снігуронька маленька, народилася в сніжку, вишивала мені ненька зірочки на кожушку. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла і принесла повні клунки різних гарних подарунків. Здравствуйте, мої малята, цукерки, гномики, звірята. Рада з вами танцювати, а немає що взувати. Загубився у лісі мій черевичок чарівний. Ось мерщій його взувай, з нами у танок вставай.
Давайте затанцюємо веселу польку. Іди до нас, Снігуренька, ну, малята, давайте встанемо. Затанцюємо веселу польку. Голови.
Ой, малята, гарно ми танцювали.
Так.
Але когось у нас на святі не вистачає.
Дід Мороза!
Діда Мороза?
Да.
А його щось немає, нема. Мабуть, треба покликати. Ану давайте покличемо всі разом Діда Мороза. Дід! Не чує щось Дід Мороз. Ану давайте, батьки, допоможіть нам ще голосніше, щоб він почув. Всі разом. О!
Останній лист календаря лишився на стіні, летів до вас через моря на білому коні, летів до вас через моря на білому коні, проїхав сотні верст підряд, щоб ніч під новий рік, ялинка вбралася в наряд і сяяла повік, ялинка вбралася в наряд і сяяла повік.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата.
Добрий день!
Ой, не чую. Добрий день! Молодці! Добрий день, гості! Не снідали сьогодні. Добрий день, гості! Молодці! З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю! І у цей святковий час в хоровод запрошую вас. Давайте, малята, в хоровод. Ой, які гарні, нарядні у нас малята.
Молодці, малята, гарно ви танцювали. Ось у мене в руках є посох непростий. Цей посох, малята, чарівний. Хто до нього доторкнеться, той здоров'я набереться. Зараз, малята, ми з вами пограємося в гру. Хлопчики у нас будуть сніжки, а дівчатка сніжинки. Приготувалися уважно, уважно слухайте. Сні, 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 сніжки! Тримайтеся за мій посох швиденько, сніжки. Молодці, малята, молодці. На місця. Сні, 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 сніжинки. Ой, які сніжиночки спритні. Молодці, сніжиночки, молодці. Сні, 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 сніжинки. Ось сніжиночки молодці. Сні, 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 сніжки. Молодці, малята. Тримайте швиденько, швиденько. Молодець. Молодці, молодці, малята. А ви морозу не боїтеся? Потримайте, будь ласка, мій посох, це чарівний. Не боїтеся морозу? А зараз я це перевірю, перевірю. Я добрий.
Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам носик замороз.
А у вас носики є? Ану покажіть.
Покажіть, а ну покажіть носики. Є, є, є.
Зараз я їх заморожу, заморожу. Ой-ой-ой.
Дімуль, ховай, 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 ховай.
Молодці, швидко так заховали.
А щічки в нас є? Щічки є? Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам щічки замороз. Покажіть, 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 покажіть.
А де ваші щічки?
Дімуль.
Заморожу, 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 кого не встиг. Ось це робити.
Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам ніжки заморозь.
Ніжки? А вони вас танцювати вміють ніжки?
Покажіть, ні, покажіть, дітки, покажіть.
Ану покажіть мені ваші ніжки.
Покажіть, покажіть свої ніжки.
Є.
Всіх є?
Зараз я їх заморожу, заморожу.
А ще не
Не встиг заморозити. Що ж робити? Мабуть, ручки заморожу.
Дід Мороз, Дід Мороз, ти нам ручки заморозь.
А ваші ручки танцювати вміють? А заморожу, заморожу, заморожу. Знову не встиг. Ох, не встиг. Зараз я як подму. Та заморожу вас усіх. Знову не встиг. Такі ви спритні малята.
Дід Мороз, ти, мабуть, втомився, ти так гарно танцював, з дітками пограв. Сядь, будь ласка, відпочинь трішки. А в нас Снігуренька з малятами дуже гарну пісню для тебе приготували. А ти сядь, відпочинь і послухай.
Послухаю, послухаю.
Малята, давайте встанемо, заспіваємо пісню Діду Морозу.
Голосніше помагайте.
Ось яка гарна пісня.
Молодці, молодці.
Ану сідайте. Ти знаєш, Дід Мороз?
Сподобалася мені ваша пісенька, сподобалася.
Почекай, малята ще тобі віршика розкажуть. А ну, в нас є сніговичок Андрюша, він дуже гарно віршика вивчив.
Ви віршики знаєте? Послухаю, послухаю.
Де наш Андрюша? Вставай, а ну підходи, Діда Мороза.
А де ти сніговичок такий?
А ну, про котика.
Котик вибіг за воду, а на вулиці нема. Білий сніг і білий котик, йому кота нема. Лиш на кінчику хвоста видно пляму у кота.
О!
Молодець, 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 молодець.
І сніговичок ось Матвійка теж віршика розкаже тобі.
Послухаю, послухаю, сніговичок.
Ми маленькі діточки любимо дружити. Ми граємось, навчаємось і весело живемо.
Ой, бачиш, Дід Мороз, який цей.
Молодець, молодець.
Діду Морозу, а ти подарунки нам приніс?
А давайте ми з вами поїдемо, пошукаємо подарунки. Поїдемо?
А ти що, їх загубив десь по дорозі?
Так, десь не знайшов їх, загубив, забув, поклав, старенький став.
Важкі були.
Важкі були.
А ну давайте з Дідом Морозом на санчата.
Давайте мені санчата. Так, тримайся, тримайся.
В нього мужичок, зрубав нашу йолочку по самий корішок.
Ой, а куди це ви приїхали?
А ми приїхали до лісу.
Ой, а що ж там у лісі?
Будемо подарунки шукати. Зараз я на вас як подму і заморожу всіх. Швиденько тікайте на свої місця. А де ти моя внучка Снігурочка?
А ось о.
Ау, Снігурочко! Ось вона моя красуня.
Ау! Скринька гарна тут стоїть, а на ній замок висить. Скриньку ключі відмикає, та його, на жаль, немає.
Пошукаємо, малята, ну подивіться під стільчиками.
А ну шукайте ключика, а то без подарунків лишитесь.
Нема? Гості, подивіться під стільчиками, є? А за стільчиком загляньте.
Чи є це? Чи є це?
Де ж це його знайти? А на ялинку давайте подивимося.
Є.
Бачиш, Снігурочка?
А ну?
Давай дістанемо ключик. На, піднімай. Ось такий у нас ключик чарівний. Вміємо відмикати. Відкриваємо. Та тут же подарунки. Допоможеш мені, Снігурочко, роздати подарунки?
Знайшлись нарешті подарунки. Та не знаю. А ну?
Тримай. Тримай. Тримай, Сніговичок. Ой, дякую, дякую. Дякую за допомогу, Снігурочко.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружляв в дворі,
Дякую за допомогу.
дарує казку і дорослим дітворі.
Дякую, Снігурочко.
Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят.
Тримай.
Сніг стукає двері, друзі жарти веселі.
Яка в мене помічник.
Засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Будь ласка, тобі цукерку. Снігурочко, й тобі, моя помічниця.
Малята, не відкриваємо подарунки.
Потримайте подаруночки, малята, потримайте. І нікому не давайте. З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю. Бажаю іще сто років жити. Без горя.